Є фото і відеоконтент, який ви знаходите в інтернеті. Чи можна його використовувати? Ну, давайте почнемо з того, що це великий міф про те, що десь є певний контент, якщо він відкрито десь лежить, знаходиться в інтернеті, то можна просто копіювати і використовувати. Насправді ні. У нас було дуже багато кейсів, коли прилітає претензія за те, що хтось взяв просто якусь фотографію від іншого власника, з іншого аккаунту, перепостив до себе. Це означає фактично порушення авторських прав. Звичайно, є певні стоки, де можна купити права на контент. Можливо, десь вони прямо зазначено про те, що це безкоштовно і використовувати можна. Але в цілому запам'ятайте, що те, що знаходиться в інтернеті, використовувати заборонено. Тому створюйте свій контент, захищайте його, отримуйте на нього свідоцтво про авторські права, і тоді ви будете вільні в тому, щоб використовувати його і навіть комусь, можливо, дозволяти використання також за гроші. Подумайте про це.